Взяли ребенка 3 лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Українці хочуть бачити Путіна своїм президентом. Такою є нова вигадка російської пропаганди. У цьому пропагандисти, напевне, хочуть переконати своє ж російське суспільство. Офіційна представниця МЗС Росії Марія Захарова поширила чергове одіозне твердження, яке далеке від правди і не підкріплене жодними фактичними даними. Цього разу вона стверджує, що нібито українці таємно захоплюються президентом Росії Владимиром Путіном і бажають бачити його своїм лідером, передає StopFake. Українці ненавидять, зовні ненавидять і дуже агресивні щодо Путіна, вважає Захарова, саме тому, що вони хотіли би, аби він був їхнім президентом. Ось їм такого і потрібно – відкритого, рішучого, тямущого, здатного говорити не з папірця, якого йому прислали із Вашингтона, а того, хто говорить, бо він знає, про що він говорить, співає Захарова. Також вона повторила дезінформаційний наратив про те, що натомість українці постійно отримують такого президента, якого виділяє їм Захід. Такі заяви Захарової є тільки набором наративів російської пропаганди, які спрямовані на те, аби показати, що українці насправді не підтримують буцімто своєї влади, вони солідарні з росіянами і їхніми політиками, а самою державою нібито цілковито керує Захід. Насправді немає жодних підтверджень того, що українці могли би захоплюватися Путіним, як цього хоче Захарова, або хотіли б мати собі такого президента. Наприклад, навесні цього року фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва спільно із соціологічною службою центру Разумкова проводили опитування на тему «Символи, події та особи, які формують національну пам'ять про війну з Росією». Серед іншого, українців питали про ставлення до очільника Російської Федерації, і респонденти мали відповісти на запитання, чи згодні ви із твердженням, що Путін – це Гітлер сьогодні. І от 82% респондентів відповіли, що повністю згодні із цим твердженням, Ще 12% кажуть, що вони швидше згодні з цим твердженням, ніж не згодні, і лише біля 2,5% респондентів не згодні повністю або частково. Навіть до повномасштабного вторгнення Росії в Україну Владимир Путін не мав якоїсь тут значної популярності серед українців, а от після тимчасової анексії Криму і початку військових дій на Донбасі у 2014 році його рейтинг тільки знижувався. Згідно із опитуваннями соціологічної групи «Рейтинг», які були проведені у 2022 році, 98% українців заявили, що ставляться до Путіна негативно. Опитування міжнародних організацій показують ті ж тенденції. Рейтинги Путіна та російського керівництва загалом як серед українців, так і жителів інших країн значно знизилися. Наприклад, опитування американського Gallup Institute у 137 країнах світу показало, що більшість країн, а саме 81 країна із 137, які брали участь у цьому опитуванні, не підтримують російських лідерів. При цьому у Gallup Institute пишуть, що демократії із високим рівнем доходу, орієнтовані на Захід, зазвичай давали найвищі рейтинги несхвалення російської влади. Цифри перевищували 90% у США, Канаді та 10 європейських країнах, а також у самій Україні, де 96% не схвалювали дії російської верхівки. Також, згідно із дослідженням Київського міжнародного інституту соціології у травні-червні цього року, лише 23% респондентів в Україні хотіли би змінити нашого президента після перемоги, 69% хочуть змінити Верховну Раду і майже половина респондентів хочуть змінити уряд. В інституті так пояснили результати опитування. Водночас це не знімає бажання українців до оновлення влади, до приходу більш чесних і компетентних управлінців на різних рівнях. Окрім президента Зеленського, запит на оновлення парламенту та уряду відчутний. Українці згуртувалися для відсічі ворогові, але це не означає, що вони заплющили очі на зловживання або некомпетентність політиків та чиновників. Кінець цитати. Комарі із біолабораторій США нарешті добралися до точки призначення, але виявилася вона зовсім не в Росії, як лякали російські пропагандисти, а в Європі. Біолабораторії США за допомогою комарів створюють штучні осередки епідемій у Східній Європі. Таку заяву зробив очільник військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил Росії генерал-лейтенант Ігор Кирилов. У Міністерстві оборони Росії вважають, що дослідження так званих американських біолабораторій, фінансовані фондом Білла і Мелінди Гейтс, отакий от мікс конспірології, призвели до створення штучних осередків епідемій малярійних комарів та кліщів.
Наратив про секретні біолабораторії США в Україні уже неодноразово запускався Кремлем і ніколи, ніколи не підтверджувався фактичними даними. Заява про створення так званих штучних малярійних осередків теж не виняток. Фонд Білла і Мелінди Гейтс дійсно фінансує дослідницькі проекти із вивчення малярійних комарів, але ці дослідження зовсім ніяк, жодним чином не пов'язані із біологічною зброєю. Їхня мета, навпаки, це розробка вакцини проти малярії, нових ліків та інноваційних методів боротьби з комарами. На сайті фонду Гейтсів вказано, що вони підтримують і інвестують в організації, які розробляють ліки нового покоління від малярії, а також передові дослідження, які працюють над розробкою методів генетичного контролю переносників та вакцин проти малярії. Усі ці зусилля спрямовані на повне викорінення малярії. А заява про зв'язок фонду Білла і Мелінди Гейтс із діяльністю американських лабораторій із розробки біологічної зброї, так званих, не підтверджується жодними даними. Це звичайнісінька російська риторика, лякалка про біолабораторії. Крім цього, поширення малярійних комарів по всьому світу пов'язане із глобальним потеплінням, а зовсім не з діяльністю якихось таємних біолабораторій. Про це вже неодноразово заявляли екологи та біологи. Наприклад, команда вчених із Джорджтаунського університету провела одне із наймасштабніших досліджень щодо оцінки поширення 22 видів комарів між 1900 і 2016 роками на африканському континенті. Вони дійшли висновку, що щороку комахи збільшують зону існування майже на 5 кілометрів на південь та на 6,5 метрів угору. Вчені переконані, що головною причиною є зміна клімату, адже за 120 років світ потеплішав як мінімум на 1,2 градуса Цельсія, що створило сприятливі умови для проживання на нових територіях деяких видів членистоногих. Центри із контролю та профілактики захворювань у США повідомляють, що найвищий рівень передачі малярії спостерігається у Африці, на південь від Сахари та у деяких частинах Океанії, наприклад, у Папуа-Нова Гвінея. У холодніших регіонах передача менш інтенсивна і це явище сезонне. А у багатьох регіонах із помірним кліматом, таких як Західна Європа та Сполучені Штати Америки, завдяки заходам економічного розвитку і охорони здоров'я вдалося усунути малярію. Утім, повідомляють у CDC, у більшості цих регіонів мешкають комарі виду анофели, які можуть передавати малярію, що несе постійний ризик повторного зараження. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати.
Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.